Юні волонтери благодійної спільноти «Твори добро», що при церкві святого Йосафата у Бурштині, провели акцію «Стань Миколаєм для маленьких сиріт».
Збір подарунків для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківської турботи, тривав у Бурштині майже місяць. Ця акція ще раз підтвердила відому істину, що чужого горя не буває, адже на заклик волонтерів благодійної організації «Твори добро», що при церкві святого Йосафата, відгукнулися сотні жителів нашого міста. Вони зібрали велику кількість подарунків, які згодом були відправлені за призначенням. Одним із пунктів призначення був міжрегіональний центр соціально-психологічної реабілітації дітей у Медині, куди напередодні свята Миколая прибули волонтери із Бурштина із різноманітними подарунками, одягом, взуттям, іграшками, солодощами. Разом із волонтерами до дітей завітав і святий Миколай, який взяв участь у святковому дійстві і вручив подарунки усім вихованцям реабілітаційного центру. Волонтери благодійної спільноти «Твори добро» завдяки щедрій підтримці жителів Бурштина подарували у ці дні радість багатьом дітям, сиротам та дітям, що потребують батьківської опіки у різних населених пунктах.